Ну, молодець. Скати стер. Що, стер скати? Не стираються скати?
Зараз.
Скати не стираються?
Стираються?
То чого ти буксуєш? Да, байкер. Привіт всім. Приїхали ми в Підгорецький замок. Замок закритий. Закритий, колодка висить. Народу нема. Якісь байки були. Буксували. Привіт, Рома, що пишуть?
Ну, я думала, може, якась історія, ну не знаю.
Нема історії, нічого не написано.
Щось, знаєш, різними мовами, отак.
То костел оце чи що то є?
Володя, є Google.
Чи собор?
Що каже? Що пише? Храм Воздвиження Чесного Хреста.
Чесного Хреста.
Одна з перлин світу. Рятуймо її разом.
Де ти таке бачиш, читаєш?
Ну, та то все було таке, бачиш, трошки дзвіниці поробили. Трошки там як люба дрібниця коштує гроші.
Колись вміли робити. Наші тільки вміють поваляти. Ще збереглося, за часів Союзу не розікрали. Велика висота, колони. Така пасочка тут при вході. Вітер дуже сильний. Тут пасочки на деревцях. Такі гарні. Зачинено, пише.
Бачиш, як тут гарно.
Зачинено. Але всередині можна подивитися.
Дуже гарно.
Дуже гарно. Така невелика. А висота яка висока.
Бачиш, які малюнки?
Старі малюнки.
Старі малюнки.
Нема кому реставрувати, нема грошей.
Бачиш, яка Ну, але
Такі хори кругом.
розумієш, реставрувати. Ну, в деяких випадках не все треба реставрувати, щоб не знищити то, що є, подивись, яке воно гарне. Яка тут підлога. Підлога кам'яна колишня. Дивися.
Кам'яна підлога, іконостас такий.
Ну, римо-католицький. Ну і образи всі такі. Римо-католицькі.
Трохи б не здало, буде видно, відбиває стекло. Тут таке щось можна купити, образочки, але все зачинено. Двері, замок старий такий. На дворі вітер трохи тут. Дзвінка нема. Дзвіниця є, а дзвоника нема. Чого? Такі старі статуї ще церковні. О, високий. Тут ікона така, статуя. Якась церковна статуя.
Бачиш, певно, ті церковні споруди, вони зробили стан такий. Ну, то, що є без реставрації нове.
Старе, а тут вже все понищене було.
Так.
Положили вже нове.
Знищене.
А отам далі замок, але закритий.
Вітер не стало буде чути. О, бімка якийсь стоїть на вході. Певно. Охрана якась. Ой, якийсь злий дивиться на мене. Може вкусити, напевно. То якийсь добрий. Тут туристів повно завжди. Такий собор. Там дзвіниця, але там є дзвін. А з тої сторони нема дзвону. Добренько. Передавай, Рома, всім пока. Підписуйтесь на канал. Всім добра, всім миру.
Ще зайшов.
Сторожова собачка, всім па-па.
Правда, ти хороший собачка, ходи сюди. Ходи.